Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції Вау! Вихідні, які діятимуть з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого включно. Аріель Аквапудра для кольорових речей, вага чотири кілограми та п'ятдесят грамів зі знижкою в п'ятдесят відсотків. триста сорок чотири гривні. Опа. Ось такий Аріель для кольорових речей зі суперціною. Знижка сорок відсотків на підгузки трусики Джої. Ціна за упаковку двісті три гривні. Є четвірка, п'ятірка та шістка. сорок штук в п'ятірці, в шістірці тридцять шість штук. Ну і четвірка сорок чотири штуки. Чим більший розмір, тим менша кількість штук в упаковці, а ціна однакова двісті три гривні. Туалетний папір Zewa Just One. П'ятишаровий, шість рулонів зі знижкою в сорок відсотків. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. А є ось такий варіант трьохшаровий вісім рулонів за сто сімдесят чотири гривні. Zewa Deluxe. На вибірковий асортимент паперових рушників від торгової марки Greenway, Фітолінія та Літо знижка до тридцяти відсотків. Один рулон сорок шість тридцять, два рулони від Літо за тридцять гривень, один рулон більша намотка сорок одна гривня та тридцять копійок. Це теж рушнички тридцять п'ять сімдесят. На усі шкарпетки від торгової марки Amigo. один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати в будь-якій комбінації, брати чоловічі, жіночі чи дитячі, дорожчі, дешевші, але пам'ятайте, що піде вам в подарунок той товар, який дешевший по вартості. Такі є з губками шкарпетки по сорок п'ять гривень, дитячі сорок одна гривня, такі по тридцять одній, є навіть по чотирнадцять, такі демісезонні укорочені по двадцять п'ять спорт, по тридцять п'ять, чоловічі високі чотирнадцять гривень і по двадцять чотири гривні спортивні. Також ще є махрові, вони йдуть трохи дорожчі, по п'ятдесят три гривні, сорок чотири і по шістдесят гривень це з махровою стопою. Верх тонший, а іменно стопа, вона така тепліша.
Акція на лінджері прокладки, урологічні, щоденні, тампони, навіть засоби для гігієни, міцелярні гелі. Знижка до сорока відсотків. Так, це є міцелярний гель шістдесят дві гривні. Такий варіант за п'ятдесят сім гривень, триста мілілітрів. Лінджері щоденні прокладки від двадцяти двох гривень та вісімдесят копійок. Це є вони кожна запакована в індивідуальну упаковку. п'ятдесят штук п'ятдесят дві гривні, сто штук за дев'яносто три гривні. Так, є ще для критичних днів двадцять сім п'ятдесят за десять штук. Більші упаковки чотирнадцять штук п'ятдесят чотири гривні. І дуже великі сорок штук за сто три гривні. Так, це є підгузки або трусики. Це трусики, дві штуки, ціна тридцять гривень. І тампони сорок вісім п'ятдесят, шістнадцять штук. вісім штук за двадцять сім гривень. І є більші упаковки. Greenway фітолінія гелі для душу та мило. Купляєте два, третій в подарунок. Це тільки на Greenway. Ось ці. Так. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, воно йде із дозатором. Ціна сімдесят п'ять гривень. І такий гель для душу. Ціна тридцять дев'ять вісімдесят. Ціна акційна і є в різних ароматах. Ще мило від Greenway входить в цю акцію. Таке за двадцять п'ять п'ятдесят, тридцять п'ять гривень. І запаски двадцять вісім вісімдесят, двадцять п'ять гривень. Тут об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Медова груша, об'єм один літр, ціна сорок гривень. Купите два, третій в подарунок. Ви самостійно обираєте три позиції самі на відділі. І з трьох піде в подарунок те, що дешевше. Вигідно брати в однакових цінах товар. Але можна брати різні. Вів'єн Петі, усі жіночі колготи або панчохи капронові. Акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати в будь-якій комбінації капрони. Це по категоріях. Така акція, як на гелі мило, така ж акція на капрони, воно поєднується все по цих категоріях, які я озвучую. Тобто не можна взяти, наприклад, два мила і одні капрони. Так не спрацює. Треба брати або три пари колготів, та панчохи можна об'єднати, або мило і гель для душу. Це дві, так би мовити, різні акції.
Капрони є різні, двадцять ден по сто тридцять дев'ять гривень, такі двадцять ден дев'яносто чотири п'ятдесят, сорок ден сто чотири гривні, тридцять ден сіточкою сто гривень, є різні. Такі тепліші, двісті двадцять ден за двісті дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят ден. Такі зимові тепліші вже йдуть зі знижками сто двадцять дев'ять гривень сто ден, п'ятдесят ден сто двадцять дев'ять. До речі, у нас сьогодні такий сніг випав. <laughs> Почалась зима. Так, п'ятдесят ден двісті сорок дев'ять гривень. Утягуючі. На жіночу білизну акція два дорівнює чотири. Теж обираєте собі самостійно чотири одиниці з цієї категорії і дві, дві одиниці підуть вам в подарунок по десять копійок у чек. Як бачите, є різні, є мережевні, є такі більш бавовняні, спортивні є, одним словом, різні ціни. Є по вісімдесят гривень, бачила ще дешевші, але чомусь не бачу на них ціни. Бачите, тут на деяких є на звороті цінничок. Можна подивитись. Так, акція два дорівнює чотири. На усі тематичні товари до Дня закоханих один плюс один дорівнює три. Це може бути будь-що, чи м'які іграшки по сто гривень, чи такі сувенірні сердечка по вісім гривень. Набори свічок, ціна сорок гривень. Так, що тут ще є? Брелочки по сорок гривень. Акція на усі чоловічі шампуні, знижка на другу одиницю п'ятдесят відсотків від вартості. Підкреслюю, на другу одиницю. Першу ви оплачуєте так, як є на ціннику. Dove сто тридцять дев'ять гривень, Nivea сто вісімнадцять двісті п'ятдесят мілілітрів. Більший об'єм чотириста мілілітрів сто сімдесят дві гривні. Head and Shoulders сто шістдесят дві гривні. Clear Men вісімдесят вісім п'ятдесят. Dove сто тридцять чотири гривні. Clear Men більший об'єм триста шістдесят мілілітрів за сто п'ятдесят сім гривень. Шаума дев'яносто вісім гривень. Такий варіант сто вісімдесят чотири, тут є сімсот п'ятдесят мілілітрів. About Hair шістдесят дев'ять і Mankey тридцять шість. Якщо є акційна ціна, то все одно піде за півціни. Теж вигідно брати в однаковій ціні, щоб скористати <laughs> максимальну знижку. Бо якщо візьмете один товар дорожчий, а інший дешевший, то той дешевший піде зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю домашніх капців. двісті дев'ятнадцять гривень ось такі коштують.
Можна поєднувати, брати одні чоловічі, одні жіночі. Такі за сто сорок дев'ять гривень, взагалі супер ціна. А друга пара піде ще зі знижкою п'ятдесят відсотків. З двох пар, та, яка дешевша, та ще й піде зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Продовжили акцію на прикраси резинки один плюс один дорівнює три. Тут теж можна поєднувати в будь-якій комбінації, брати дитячі заколки, чи дорослі, чи прикраси, сережки. Така краса. Ціна сто гривень. Такі по сто дев'ятнадцять, сто гривень. Є різні браслети. тридцять гривень, такий варіант п'ятдесят. Усіляке різне, дві одиниці купляєте, третя в подарунок. Хто не встиг придбати парфумерію, акцію продовжили. один плюс один дорівнює три. На усі парфуми обираєте три одиниці, чоловічі, жіночі, дитячі, і одна із цих одиниць, яка дешевша, піде в чек за десять копійок. Я вам минулого разу показувала, що є дуже багато з привабливими цінами за двісті тридцять дев'ять гривень лазер. Лілі від Givenchy двісті тридцять дев'ять гривень, такий солодкий аромат. Такий варіант Gold двісті дев'яносто дев'ять. Не тільки жіночі, а й чоловічі. Лазер двісті тридцять дев'ять гривень, триста дев'яносто сім. Фабіан Марше триста п'ятдесят дев'ять гривень. І в цю акцію також входить елітна парфумерія. На всі крема та сироватки для догляду за обличчям додаткова акція до акційних цінників один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні торгові марки, можна брати крем або сироватку. З трьох товарів піде вам в подарунок за десять копійок в чек та одиниця, яка дешевша по вартості. Від Glenbee на усі засоби декоративна косметика, але для обличчя. Пудри, тональний крем, рум'яна, консилер, база під макіяж та хайлайтери. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Такі рум'яна.
Ціна шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок на рум'яна. сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок від Glenview пудра компактна. Акція на усю декоративну косметику від Patricia Ledo два дорівнює чотири. Самостійно обираєте чотири одиниці товару від Patricia Ledo і отримуєте дві з них, які дешевші, в подарунок по десять копійок чек. Якщо наберете цієї декоративної косметики на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте косметичку з пензликами в подарунок, якщо, звичайно, вона є в магазинах на залишку. Така фіолетова колекція. двісті дев'яносто дев'ять гривень кушон для брів. Чи вам видно? Ось.